Любов Шрамко у рідному Кропивницькому мала власну успішну рекламну агенцію.
Я дуже любила цю роботу, і дуже вона мені подобалася. В нас багато клієнтів, які стали нашими друзями потім. Ну, було цікаво.
За кілька тижнів до повномасштабного вторгнення жінка разом з чоловіком поїхали до Словаччини вивчити ринок тамтешньої реклами та особливості країни.
Планували ми виїхати, подивитися, як тут в Європі життя. Планували повернутися десь через місяць, може через три. Така, знаєте, це була така розвідка, таке подорож-розвідка. Ми поїхали на завод працювати, поліграфічний завод, щоб побачити, як взагалом відбувається життя в Євросоюзі в цій країні, в Словаччині. Ми хотіли відкрити філіал спочатку рекламного агентства.
Проте велика війна змінила усі плани. Родина Шрамко залишилась за кордоном без розуміння, що робити далі. Відволіктися від жахливих новин з України Любові допомагало давнє хобі – малювання. Щоправда, поки жінка займалася рекламою, пензель до рук брала рідко.
Я взяла етюдник і я почала малювати. Я почала згадувати, як це було до війни.
Навчати малюванню у чужій країні. Така ідея здавалася Любові фантастичною. Проте допомогли друзі-словаки, і українка почала давати уроки їхній доньці.
Дівчинка ця хотіла поступати в цю середню школу з дизайнерським нахилом. Вон, ми в Словаччині жили в Скаліці тоді, а вона поступала поряд, бо чотири хвилини вже Чехія, в чеському місті поряд, це Стражниця. І е, вони попросили, щоб я її підготувала.
Так Любов почала викладати живопис місцевим. Поширила оголошення в інтернеті, прийшли інші учні.
Я спробувала викладати, і мені дуже, я кайфанула, навіть на словацькій, словацькою, але я кайфанула, я зрозуміла, що це те, що я можу робити. До мене почали звертатися з мого міста, тоді, коли ми жили в Скаліцях, в Скаліці, і я дала, почала давати оголошення на Братиславу, і знайшла тут, теж друзі мені допомогли, вони дали мені приміщення, і я можу там викладати деякі години в деякі певні дні. І я почала збирати групи, почала викладати образотворче мистецтво для дітей і дорослих.
Зараз у художниці є кілька груп – дорослих та дітей. Любов також проводить майстер-класи, викладає у садочку та школі.
У мене є дві групи маленьких діточок, там п'ять-шість років. Є діти, яким вісім, дев'ять і до дванадцяти років. Тобто в мене поділено мої, мої плани навчання, моя методика поділено на три вікові групи. Від п'яти.
до восьми років, від дев'яти до дванадцяти років і тринадцять плюс років. Тобто там вже я дивлюся, кому що треба. У мене були такі жінки, яким треба були просто майстер-класи.
Родина Шрамко наразі мешкає у столиці Словаччини Братиславі. Любов у всьому підтримує її чоловік. А художниця зізнається, що досі вражена тим, що її так привітно зустріла чужа країна та її люди. Адже тут жінці вдалося знову повернутися до улюбленої справи.